Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо обговорювати політичну ситуацію і, можливо, навіть спрогнозуємо, як складатиметься ситуація в Україні. Гість нашої студії – політолог Геннадій Друзенко. Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго ранку.
Отже, насправді, щоб прогнозувати, хотілося б взагалі з'ясувати, наскільки критична ситуація у парламенті, тому що вже опозиційні депутати зазначають, що варто провести дострокові вибори і парламентські, і президентські, зокрема Олег Тягнибок за це вже про це говорив. Але насправді, наскільки це можливо, наскільки реально і потрібно?
Щодо потрібне, щодо потрібне, то, звичайно, якщо парламент і надалі не працюватиме, то треба перезапускати легіслатуру. Один з моїх знайомих вже встиг за аналогією з британськими конотаціями охрестити цей парламент ледащим. Тобто був короткий, довгий парламент. Тому що, на жаль, чотири місяці роботи ми маємо на виході тільки двадцять дев'ять актів, з яких абсолютна більшість – це там акти на один абзац про ратифікацію, про призначення, про погодження, про е, тощо. Тобто, насправді, парламент споживає чималі ресурси. Якщо ми подивимось, гроші виділені на цей рік, це дев'ятсот тридцять мільйонів, то вже десь двісті п'ятдесят з'їдено. А головний продукт, який може видавати парламент, в якому він є монополіст, тобто законодавство, на сьогодні не виробляється. Відповідно, якщо завод не працює, а закони то потрібні, то потрібно перезапустити завод.
Ви рахували взагалі, скільки законів от дійсно важливі зараз в парламенті знаходяться, законопроєктів?
Ну, на жаль, не рахував, бо законопроєктів безліч, тобто ми ж не забуваємо, що подають і альтернативні законопроекти, з одного приводу може бути їх два, три, а іноді і десять. Але наразі дуже актуальним є закон про вищу освіту, щодо якого, точніше, закон, кілька законопроєктів про вищу освіту, з якого точаться суперечки не тільки в парламенті, а й за його стінами.
Угу. Хоча в комітеті пропонують об'єднати все, да? Ну, вони за це, щоб...
Ну, це, звичайно, компроміс завжди добре, але можна бути або желізною дорогою, залізницею, або автомобільною. Я не знаю, як їх об'єднати. Певні речі не об'єднуються, тобто треба робити якісь вибори, тобто вибір між альтернативами, гібрид з яких не виходить. Тобто багато законопроєктів, тим не менше, ці перевибори б не були критичними з огляду на дві речі. По-перше, все ж таки ми живемо в першому кварталі нового року, бюджет, який би він не був, він ухвалений, тобто країна має головний фінансовий документ, і країна має уряд, все ж таки. Новий парламент спромігся його затвердити.
Виходить, абсолютно можемо, да, йти на перевибори.
Принаймні в ручному режимі країну можуть керувати якісь загальні параметри задані. Маємо легітимний уряд, маємо бюджет. Тобто ці два параметри, без яких дуже важко урядувати в країні.
Угу.
Тим не менше, я думаю, що цей парламент також себе загнав в нехороший кут. Він е, кілька разів фактично підпорядкував чи визнав зверхність над собою судової влади. Від е, випадків у дев'яносто четвертому у дев'яносто четвертому окрузі, де фактично результати виборів, нагадаю, там змагалися пані Засуха і пан Романюк, де результати виборів були суттєво змінені, точніше знегільовані через низку судових рішень Васильківського міськрайонного суду, до останніх рішень по Балозі, Домбровському, Власенку і Веревському. І якщо рішення по Балозі і Домбровському викликали багато питань, хоча якість рішення дуже добре, я його читав, а, то по Власенку, попри весь той резонанс, який здійнявся і в Україні, і на Заході, насправді рішення доволі добре обґрунтоване. Воно не є бездоганним, але тим не менше були порушені дуже конкретні норми законодавства. І якщо опозиція, до якої входить і пан Власенко, вимагає дуже чітко і точно, буквально виконувати вимогу про персональне голосування, відповідно, більшість може з такою ж наполегливістю і педантичністю вимагати виконання букви закону про несумісність з депутатського мандату.
Угу. От насправді в цій ситуації обговорюють те, що це політична більша схема, політична якась, можливо, ситуація. Але все-таки, якщо це так, то кому це вигідно? Опозиції? Вони дійсно прагнуть за рахунок ось таких моментів чи позбавлень мандатів підсилити свій рейтинг і, так би мовити, позбутися свого лідера.
Насправді це вигідно, політично вигідно, якщо ми дивимося якби так зовні, тільки одному – главі державі. Причому не він ініціює цей послаблення парламентаризму, це видно, що це внутрішній процес. Бо природньо в державі є кілька центрів влади, як мінімум два органи, президент і парламент, мають пряму легітимність. Нагадаю, що так вважається принаймні в цивілізованих країнах, народ є джерелом влади. Отже, цю владу народ делегує з одного боку законодавчому органу, з іншого боку главі держави. І коли законодавчий орган фактично сам себе блокує і не працює, зрозуміло, єдиним повносправним, повністю легітимним органом залишається держ... глава держави, який вільно і невільно перебирає на себе певні функції, які в нормальних умовах належать парламенту. Тому е, парламентарі, граючись в свою е, міжпарламентську гру, там, блокування, пере, якісь занадто принциповість в питаннях особистого голосування, в несумісництво, вони забувають, що тим самим вони послабляють не тільки своїх опонентів, а парламент як такий. Що я, як пересічний громадянин, маю думати? Я бачу, що я сплачую податки, да, на ці податки фінансуються державні органи. Мені може подобатись чи не подобатись, як працює президент, але ми бачимо, що він працює і він задає правила гри в цій країні. І в той же час я бачу, що депутати зайняті своїми з'ясуванням стосунків, які фактично блокує саму роботу.
Внутрішньо.
Тобто, насправді, уявіть себе в ролі інвестора. Ви б фінансували завод, який стоїть з тих чи тих причин. Ви б або його модернізували, або б його закрили і продали.
Але насправді, можливо, цей завод хоче налагодити якісь механізми, які не працюють. Чи це так, чи ні?
Знаєте, в парламенті щось можна налагодити тільки шляхом компромісу. Парламент походить від французького слова «parler», тобто розмовляти. От в парламенті люди, на відміну від уряду, де ухвалене рішення і виконувати. Вони мають збиратися, говорити і знаходити той компроміс, який, в якому враховується, що більшість отримала мандат на здійснення політики, але меншість має свої права. На жаль, ми бачимо, що в цьому парламенті парламентарям, можливо, вперше до такої міри в історії українській, в новітній українській історії, не вдається домовлятись до якихось елементарних речей. І тоді починається барикада на барикада, стінку на стінку. Але це не є парламентський формат, це є парла- формат вулиці, який і має бути розв'язаний в парламентському, за парламентським круглим столом.
А в чому тоді причина, що не можуть домовитися? Занадто багато інтересів у кожного, у кожної сторони, в опозиції влади, чи якісь інші причини?
Я думаю, головною причиною є брак розуміння тої відповідальності і тої функції, які мають за собою парламентарі. Я весь час наголошую, що як щойно людина потрапляє в парламент, стає народним депутатом чи членом легіслатури, вона одразу має пам'ятати, що вона представник українського народу, як записано в Конституції, тобто не, насамперед не Батьківщини, не партії регіонів, не Свободи, а українського народу в єдиному і, і не округу, в єдиному законодавчому органі.
Угу. І не округу окремого.
Її функція – творити добрі закони. На жаль, цього акцента бракує в парламентській діяльності. Тобто є мітинговість, є о, о, популізм, є небажання якогось розумного компромісу. І насправді це є з обох сторін, на жаль. Тобто, очевидно, можна було трохи піти на зустріч е, опозиції і дозволити їм не е, позапланове засідання парламенту. Да? В той же час опозиція теж могла е, піти на певні поступки і не робити основним питанням порядку денного персонального голосування. Бо наведу один приклад. Насправді, дуже важливо, чи парламентарі дотримуються процедури, але все ж таки набагато важливіше, що, що саме парламентарі приймають. Бо якщо конституційна більшість, уявимо, всі депутати особисто присутні, всі особистим пальцем тиснуть кнопку і приймають закон, що яблуко має не падати на землю, а летіти в космос. Чи це допоможе? Ні. На жаль, такі закони вже почали приймати. Наведу найяскравіший приклад. В одній з дуже небагатьох е, законодавчих актів по суті, тобто в постанові про парламентські комітети. Серед відань Комітету з питань європейської інтеграції є підтримання відносин з ЗЕС. ЗЕС – це Західноєвропейський Союз, але Іронія полягає в тому, що він саморозпустився півтора роки тому.
Угу.
Тобто, коли якість законів такого плану, чи має е, значення, чи має сенс, в який спосіб їх голосують, коли це, я перепрошую, відверті дурниці?
От насправді, якщо говорити дійсно про Євросоюз, про євроінтеграцію, то а, як зараз Україну оцінюють? За роботою в парламенті чи дійсно за загальними якимось е, діями президента, уряду? Насправді, що важливіше?
Я думаю, що парламент послав дуже чіткий меседж в Брюссель, от блокуванням перед самітами, блокуванням одразу після саміту, що головний гравець в цій країні однозначно президент. Достатньо покласти два тексти, заяву парламенту і заяву за результатами саміту, подивитись на якість, обсяг, змістовність цих документів, щоб зрозуміти, що комусь це подобається чи ні, на сьогодні політика робиться на вулиці Банковій, а не на вулиці Грушевського. І я думаю, що парламентарі, весь час апелюючи до Брюсселя, до Страсбурга, до європейських інституцій, тим самим вони показують свою неспроможність бути повноцінними гравцями і партнерами. В той час, як президент і адміністрація, знову ж таки, без оцінок, добре це чи зле, формулює власну позицію і, в принципі, доволі успішно цю позицію негоціює, тобто перегов... вступає в переговори з, євро... з європейськими інституціями. Ми бачимо, що, власне кажучи, на сьогодні перспектива підписання угоди про асоціацію, що б не говорили після справ Власенка, вона є реальною як ніколи. Я думаю, що якщо Європа дивитиметься на це питання стратегічно і, як би сказав, безстороння, без, безстороння, то все ж таки ми маємо дуже великі шанси у листопаді мати цю угоду підписаною.
З надією. Але ж парламент не ухвалює ніяких законів, не голосує, не працює абсолютно.
Слава Богу, що угода підписується, має три стадії. Парафування, тобто те, що вже зроблено, підписання і ратифікація. От перших двох стадій жодна участь парламента не потрібна. Тому навіть якщо ми уявимо, що парламент буде заблокований, перевибори і не буде працювати аж до осені реально, це жодним чином не вплине на, тобто не може заблокувати технічне підписання угоди. Хоча в тих умовах, які виставив Є С, звичайно, є частка умов, зокрема щодо зміни виборчого законодавства, яка стосується законодавчого органу. Але повертаємось до варіанту, якщо будуть перевибори. Все ж таки йти на перевибори, якщо таке рішення буде ухвалене і опозицією, і більшістю, і якби знову ж таки головним гравцем залишається президент, бо це його є право, а не обов'язок, то йти на нові вибори варто, звичайно, зі зміненим законом про вибори, бо ми бачимо неефективність чинного закону, який не створив ефективний і е, законодавчий орган.
Ну, якщо, наприклад, парламент починає працювати, чи вигідно вже буде розходитися?
Я, якщо парламент все ж таки підведе риску під такою конфронтаційною першою, уже першим кварталом чи чотирма місяцями, і все ж таки перейде в конструктивний ракурс, дискурс роботи, то, звичайно, це найліпший варіант, бо вибори – це дорого, це знову нагнітання пристрастей, це знову ж таки гра без гарантій, що результат наступного парламенту буде гірший. Ба більше, якщо так скоро Верховна Рада піде на перевибори, це створить прецедент е, існування парламенту, який був обраний, розпочав роботу, але фактично нічого не зробив. Прецедент дуже небезпечний з огляду на дискредитацію парламентаризму як такого.
А чи вигідно буде Віктору Януковичу в майбутньому під час перемовин з Євросоюзом спиратися на те, що якщо до України будуть якісь зауваження, то дійсно спиратися на неробочий парламент?
Я думаю, що цей аргумент в будь-якому разі, напевно, вже був використаний, і якщо парламент не працюватиме через ті через або ті причини, він знову буде використаний, оскільки е, формальна юридична позиція президента дуже сильна. Він говорить, я не можу втручатися в діяльність судів. І для Заходу це є аксіома. І він точно так же скаже, що, колеги, я роблю все, що можливо, але я не маю конституційного права ухвалювати закони. І ви бачите, що не я, і навіть не більшість, з якою я, яка мене підтримує, а меншість блокує парламент. В такий спосіб цей м'ячик буде відбитий на полі опозиції, яка отримає свої мінуси у стосунках з Брюсселем. Бо попри всі симпатії, які на сьогодні об'єктивно існують в Брюсселі, в Страсбурзі до української опозиції, тим не менше, Європа, вся європейська традиція демократії говорить, що парламент – це місце, де обрані, легітимно обрані представники народу мають знаходити компроміс і творити закони.
Да, будемо сподіватися все-таки, бо а, насправді тема, яка, яку можна продовжувати вічно. Я вам дякую за аналітику і за прогнози. Нагадаю, гостем студії був політолог Геннадій Друзенко. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.